Так. Ну і кажемо, значить, що visible у нього false. Тобто ми, значить, його зробили, поставили, а він у нас включиться лише тоді, коли буде звертання до мережі, тобто до того сайту. А поки що він буде, значить, ну, мовчати, тобто не показувати. І створюємо отой пул потоків, QThread pool. Ну, це механізм, котрий працює з потоками, тобто ось цими штуками QThread. Ну, метод show, це він, ми його зробили для того, щоб показувати той клас, щоб у нас було, а фактично він звертається до вікна. І Window Show нам показує таке. Clear all. Ну, тут print ставив, його можна обрати. От, не пам'ятаю, чого там я, що в мене там було за питання. От, він чистить, по-перше, нас QListWidget, там видаляє всі елементи, чистить наш line edit, ну, то місце, де ми набираємо текст, ну і все. Нічого. Ну, тут теж принти ці повбирати потрібно. Update Weather, що він робить? Значить, чистить, це коли ми натиснули на кнопку пошуку. Значить, чистить наш list widget без нічого. Становить отой L-progress, каже, що він буде, ми його бачимо. Тобто почало крутитися ото коліщатка, чи що там воно у нас. І, значить, ми його зробили видимим, а запуск, щоб воно крутилось, Movie Start. Ось цим робиться. Ось така штука. Потім тут така система. Той поток робиться, значить, в класі певному, котрий називається Weather Worker. Он там трошки нижче описаний. В той клас ми передаємо, значить, наступні параметри. Значить, це у нас назва міста, котре ми хочемо отримати погоду, і API key, котрий наш, який ми взяли. І кажемо, що у того worker сигналу є такий сигнал result. Тобто він нам каже, що коли він закінчив все працювати, він, значить, коннектиться до слота, котрий називається Weather Result. Тобто тут, а цей Weather Result знаходиться в UI потокі, тобто те, що малює. Тобто поток отримує дані, Обробляє, віддає щось таке, а оцей поток просто показує його. Ось в цьому методі від Weather Result. Так, ну, якщо помилка є, там буде ще метод alert, теж коннектиться такое. І тепер worker — це не що інше, це поток, а thread pool стартує його. Тобто він бере і каже, що він стартує поток. Цей thread pool може стартувати декілька потоків. От він. Ну, в даному випадку у нас він один, і нам цього досить. Ну, як виглядає, наприклад, метод от alert, ось він трошки нижче. Що тут робиться? В ньому робиться, що зупиняється наша movie, от той анімований GIF, значить, становиться невидимий взагалі от той метка LProgress. Значить, отой наш list widget чиститься методом clear. Значить, і тут вже пішла робота з цими віджитами, котрі називаються. От тут у нас, от бачите, вони наслідуються. Ну, в даному случае оцей error у нас наш цікавить. Він наслідується від QWidget. От, і що ми маємо? Так, де я тут зупинився? Ага. Значить, ми створюємо значить, новий екземпляр класа item widget error, котрий ми передаємо параметр message, то есть текст, который ми написали, і сигнал. То есть такий, который на сигнал clear. Ну і розміри йому кажемо, значить, що ми йому пропорційно, значить, що це у нас ширина, висота. Ми кажемо, що висота повинна бути дорівнювати висоту ось цього віджета, як вона є. А ширину ми не чіпаємо, бо, як ви бачили, я там <laughs> запускав в емуляторі, він може бути широким, може бути вузьким, ну, коротше, не потрібно його чіпати, і він не чіпається. Тобто тут по ширині його не трогається. І після того, як ми його налагодили, то ми додаємо у нас QListWidget цей item. Він буде єдиний, тому що була помилка. От. І що тут таке? Додали item і значить, метода set item widget, то есть ми додали item, а custom item ми загнали в той item. Тобто ми додали місце спочатку, значить, в QListWidget. Ну, як би сказати, ну, контур місця, яке назвали, а потім весь зміст в той контур загнали custom item, котрий ми тільки що зробили. Далі воно буде написано. Ну, далі можна було б цього не робити, але ж мені ну, захотілося зробити так, як воно зроблено. Тобто, от що у нас, як воно виглядає. Давайте запустимо його. Де там main py? Давайте що-нибудь таке наберемо. V. А, ну можна ж писати. Ну, немає значення, на якій мові. От Вінниця, знаходить він ось ці штуки. І ось тут написано та зараховано. Тут назва міста, тут скорочена цей назва дня тижня, число, ось в такому вигляді місяць коротким і час. І час. І ось це, значить, реалізується в тому методі, котрий я на якому я зупинився. Де він тут? От. Ось ця штука робиться. Ну, давайте, що там у нас з часом? Є щось трохи. Ну, робиться дуже просто. Ми отримуємо дату, і тут флажок є в повному вигляді цю дату формувати, бо там дата ще є короткий вигляд. Там, коли показується час сходу, заходу сонця, там просто, ну, как, ну, час просто є. Всі інші речі не повинні. Ну, щоб не писати одне і те ж декілька разів, тому ось цей параметр full вказує. Якщо він true, то тоді повністю інформація вивалюється вся. А якщо ні, то тоді буде ось ті тільки дати. От і все. Ну, як робиться? Отримується ось такі, у нас дата ж прийшла, а з датою ми можемо працювати яким чином? Просто сказати, у нього властивості є year, day, month, там, is weekday, тобто показує там, який там годину, минути. Ну, а місяці це у нас буде списочок такий, його можна зробити, і також ж дні тижня. Теж вони зроблені так. Ну, якщо, значить, у нас оцей флажок full, то воно формується як? Ось ці всі є. І день тижня, і дата, і місяць, і год, і час, і все таке. От. А <clears throat> якщо ні, Так, ну тут ще така штука, що якщо більше 10, ну, це для того, щоб він ну, красиво, значить, показував такі от числа. Там же ж.